Липень вісімдесят дев'ятого в Сухумі видався надзвичайно спекотним. Замість відпочинку на спокійному чорноморському курорті туристи з усього Радянського Союзу потрапили в епіцентр бойових дій. У курортному Сухумі розгорілися справжні бойові дії між абхазцями та грузинами. У цей час Наталія Гумба чекала на первістка. Родина переконувала її виїхати з міста і народжувати дитину в спокійнішому місці. Ні, категорично відповіла вона, нащадок древнього абхазького роду має народитися в Сухумі. Я нікуди не тікатиму. двадцять другого липня вісімдесят дев'ятого в перервах між стріляниною та комендантською годиною Наталія народила хлопчика, якому дали ім'я Астамур, що абхазькою означає «непереможний» і «залізо». Липневі сутички, у яких загинуло шістнадцять осіб та сто сорок були поранені, стали прологом до Великої абхазько-грузинської війни, у якій головну роль відіграла Росія. чотирнадцятого серпня дев'яносто другого року почалася абхазько-грузинська війна із застосуванням важкої техніки, авіації та артилерії. В епіцентрі опинилися знову Сухумі. Наталії не залишалося вибору, треба було рятувати трирічного сина. Під палючим сухумським сонцем через лінію фронту, де точились бої, під артилерійську канонаду та звук кулеметних черг, жінка прибігла в дитячий садок забрати Астіка і вирішила їхати до України, звідки походила її родина. дві тисячі дванадцятого, закінчивши філософський факультет Київського національного університету, за наполяганням Наталії Астамур поїхав вчитися в Чорногорію, де став міжнародником-конфліктологом. Однак уже за чотири роки він повернувся до України. «Мамо, я хочу бути вдома, Україна мій дім, лише тут почуваюсь добре», сказав Астамур матері. В Україні Астамур працював у сфері ай ті-технологій і мріяв стати громадянином держави, яку щиро любив і за яку готовий був віддати все, зокрема й життя. Уранці двадцять четвертого лютого двадцять другого, коли перші ракети падали на голови українців, Астік зібрав речі і приніс матері з відчимом свого кота. «Мамо, більше не втікатиму від війни», – сказав він Наталії, – «я піду воювати». Він пішов записуватися в територіальну оборону Києва. Офіцер, дізнавшись про його зір, окуляри зі скельцями в мінус шість та астигматизм, сказав «ні». Однак Астамур пробув під дверима три доби і таки домігся свого, став бійцем сто тридцятого батальйону столичної тероборони, отримавши позивний «Абхаз». Він не міг приховати радості від того, що зі зброєю захищатиме рідний Київ, рідну Солом'янку. тридцять шість діб разом із двома тисячами побратимів Гумба виходив на чергування у столиці, боровся з окупантами на підступах до Києва, в Ірпені та Бучі. У травні сто тридцятий столичний батальйон Т Р О перекинули на Східний фронт, де точилися запеклі бої. Росіяни намагалися захопити Харків. двадцять восьмого червня двадцять другого Астамур Гумба та його побратими загинули. Сталося це біля села Дементіївка на Харківщині. двадцятого жовтня двадцять другого року президент Зеленський посмертно нагородив Астамура Гумбу орденом за мужність третього ступеня, похований у Києві на Берковецькому кладовищі.